Усім привіт! Сьогодні дев'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Ми з вами знаходимося в місті Києві на Оболоні на вулиці Зої Гайдай. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn точка інфо. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, Оболонь, вулиця Зої Гайдай. Нагадаю, що на вулиці Зої Гайдай в нас виконується середній поточний ремонт. Замовником виступає комунальна корпорація «Київавтодор». В якості генпідрядника працює компанія «Автомагістраль-Південь». І оскільки останні кілька днів в нас видалися сухими, сонячними і, можна навіть сказати, що для кінця осені теплими, то ми бачимо, що зараз хлопці-дорожники з автомагістралі «Південь» асфальтують вже другу половину вулиці. Ну, а перед цим була заасфальтована перша половина, по якій зараз ми бачимо вже ходить транспорт. Середній поточний ремонт вулиці – це не капітальний ремонт, тому суттєво тут нічого не змінюється. Передбачена лише заміна верхнього шару дорожнього асфальтобетонного покриття. Ну а під ним нижній шар ремонтується локально, тобто якщо є якісь великі тріщини, западини чи горби, і навіть в окремих місцях, якщо є така потреба, то хлопці дістаються до основи, щоб подивитися, через що там могло щось просісти. Також під час цього ремонту замінюються всі бордюри, причому ті старі, що були залізобетонними, вони вилучаються і міняються на гранітні, а ті старі гранітні, що були переважно на протилежній стороні вулиці, вони теж вилучаються, проводиться їх калібрування і ті, що можливо, застосовують для того, щоб відновити бордюр на тих місцях, де він був. Також ми бачимо, що після перестановлення бордюрів залишено ще корице, тут буде робитися технічний тротуар. Ну, і оскільки під час війни бюджет на цей ремонт виділений доволі невеличкий, то не передбачається зараз заміна тротуарів, облаштування додаткових велодоріжок або ремонт прилягаючих місцевих проїздів. Хлопці зараз працюють двома асфальтоукладачами, і справа в них просувається доволі жваво. Ми бачимо, що Вже кілька сотень метрів їм залишилося до кінця відфрезерованої раніше ділянки. Також я вам розповідав, що на перспективу буде ремонтуватися ще і кільцева розв'язка вулиці Зої Гайдай з вулицею Героїв Дніпра. Але її компанія «Автомагістраль-Південь», скоріш за все, буде робити вже в наступному році, оскільки ту розв'язку додали до проєкту реконструкції або, точніше, будівництва нової розв'язки Полярна Богатирська, яку я в окремій серії оглядів оглядав. В попередньому огляді я вам показував та розповідав, що перед асфальтуванням на вулиці ще були замінені водостічні колодязі, встановлені нові градки. І зараз ми бачимо, як перед тим, як асфальтоукладач пройде суцільним шаром, хлопці ще вручну ретельно обходять всі ці нові градки та колодязі. Також бачимо, що на цьому боці в нас вже перевстановлені бордюри зі старого колотого граніту, а поряд з ними облаштовані бордюрчики для того, щоб одразу робити технічний тротуар. Дуже відповідальний момент, головне, щоб зараз асфальтоукладач не стягнув з собою оцей захист граток водостічних. Тому хлопці пильно за цим стежать, притримують їх. І оскільки тут у нас розширення йде на місцевий з'їзд, то, як бачимо, оператор асфальтоукладача на віброплиті одразу коригує ширину плити. І вже були питання, навіщо залишають з цього боку старий колотий борт. Я вже про це розповідав неодноразово, що цей борт вже такий він зараз не виготовляється, але дорожники його дуже бережуть і намагаються завжди залишити, тому що він набагато більш витривалий і строк служби у нього, ну, майже не обмежений. Нові борти з натурального каменю, звісно, теж міцні, але все одно оцей борт вважається більш кращим. Тому там, де його можливо зберегти, то його бережуть. Нагадаю, що тут у нас складається модифікований дрібнозернистий асфальтобетон. На жаль, під час виконання середнього поточного ремонту заміна покриття на ЩМА не передбачена.
Цікаво, що роботи в нас відбуваються без перекриття руху транспорту. Хоча, звісно, для автівок є певні ускладнення, але все одно це краще, ніж перекривати повністю. Хоча для дорожників, навпаки, краще було б, якщо вулицю можна було б закрити і зробити швидко всю роботу одразу. Я вже певний час показую вам оце місце, і у вас, скоріш за все, виникнуть запитання. А як це так новий асфальт пристиковується до старого з горбами, з тріщинами, з ямами? Звісно, я запитав про це в хлопців з автомагістралі «Південь». Вони мені сказали, що зараз вже погодні умови не дозволяють їм зробити це місце, але воно обов'язково буде перероблено вже на наступний рік. Зараз головне зробити основний проїзд. Ну, а оскільки цей об'єкт він перехідний, то всі такі дрібниці будуть робитися рівно, як і розпочнуть ремонт кільцевої розв'язки з вулицею Левка Лук'яненка вже, вочевидь, в наступному році. Хоча, звісно, якщо буде продовжуватися включно з груднем тепла погода, то, можливо, розпочнуть і зараз. Ну, це не обов'язково. Це як погода дозволить. І на цьому місці ми спостерігаємо ще одну невеличку складність для дорожників. Тут треба зробити розухилку таким чином, щоб вода стікала не аби куди, а саме в нові водостічні градки, колодязі. Тому ми бачимо, що тут доволі таки складний в різні боки профіль дороги. Ну а далі в нас дорога має стандартну розухилку на два боки, щоб вода текла попід бордюром і стікала в ті самі колодязі. Також в попередніх оглядах я вам розповідав, що фактично на цій вулиці ми маємо два окремі об'єкти з окремими тендерами, хоча обидва з них виграла автомагістраль «Південь», але все одно вони трохи по-різному робляться. І другий об'єкт – це капітальний ремонт підземного переходу, який знаходиться там трохи далі. І до чого я зараз про це згадав, тому що я запитав хлопців, а що вони планують робити з оцією зупинкою. Тут є зупинковий майданчик, і чи будуть це все переасфальтовувати, чи ні. Мені нагадали, що це в нас лише тимчасові зупинки, а постійні знаходяться над переходом. Тобто, коли буде завершено ремонт переходу, то зупинки переїдуть на своє місце. Ну, отут це все тимчасове прибереться і все буде приведено до одного вигляду. Так само, як там далі, з маленькими технічними тротуарчиками.
Як завжди, маленьке котеня в першу чергу укотує щільненько попід бордюрами все на місцях холодних стиків. А ми з вами трохи від цього екшену перейдемо до підземного переходу, який ви всі так чекаєте і так любите. В попередньому огляді я вам також розповідав, що оскільки підземний перехід – це окремий об'єкт, то і асфальтне покриття тут буде замінено вже після того, як будуть завершені роботи з капітального ремонту переходу. Тому тут ми ще бачимо межу ділянки вулиці та ділянки переходу. Тут ще старий асфальт, і він нам нагадує про те, яке було тут скрізь асфальтобетонне покриття. Всі ці тріщини, ями. Тут було дуже важко проїхати. Тепер, звісно, бачимо, що хоча і з обмеженнями по швидкості, але дуже весело вже машини новим асфальтом їдуть. В попередньому огляді я вам показував, як хлопці-мостовики автомагістралі «Південь» лише готувалися вилучати тут оцей шпунт. Тепер ми бачимо, що шпунта вже немає. Трохи він складований отут, але я так розумію, що це в нас лише залишки того шпунта, які не вдалося застосувати на тому боці переходу, оскільки там я вже так здалеку бачу, що шпунт присутній. Зараз підійдемо, перевіримо це. Попередньо тут були розібрані колії та перекрито рух трамваїв на місяць. Але з того, що я зараз перед собою бачу, дуже схоже, що хлопцям цього місяця може вповні вистачити для того, щоб відновити трамвайне сполучення. В попередньому огляді ми бачили лише щойно забетоновану розподільчу монолітну плиту на замінених плитах перекриття переходу. Ну а зараз тут все вже майже готово для повернення трамвайних рейок. І навіть отут вже заасфальтували нижнім шаром, для того, щоб тимчасово машини могли тут рухатися, поки можна буде цю всю ділянку переасфальтувати вже на постійній основі. Хлопців-мостовиків наразі щойно завершилася обідня перерва, вони повертаються до роботи, а це означає, що ми з вами сьогодні сюди вчасно прибули, щоб я вам міг цю роботу показати.
Бо час від часу таке буває, що ви мені дорікаєте, що я приходжу саме на початок обідньої перерви, і ви жодного екшену не бачите. Отут хлопці вже виставили конструкцію з рештувань, склали таку собі палубу, для того, щоб на ній далі продовжувати складати опалубку для бетонування монолітної плити, такого собі навісу над вхідною групою переходу. Я нагадаю, що тут нам сказали, буде постійна зупинка громадського транспорту, трамваю. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, як воно тут було раніше до початку ремонту переходу, але схоже, що буде такий собі майданчик, і на цій плиті буде одна з посадкових платформ. І далі ще будуть якісь хідники, сходи для того, щоб можна було сюди дістатися знизу. Раніше я вам сказав, що наче здалеку бачу тут вже забитий шпунт. Тепер ми сюди підійшли і бачимо, що дійсно тут вже є шпунтова стінка. І не лише вона, а хлопці вже встигли розібрати стару підпірну стіну з збірного залізобетону, підготували корито. І нагадаю, що ця стіна буде відновлена вже в монолітному варіанті. Бачу, що оці фрагменти підпірної стіни, схоже, вирішили залишити, тому що інакше якби вже розібрали, то, скоріш за все, вони в придатному стані знаходяться і до них просто будуть підбетоновувати продовження стіни. Отут я бачу залишки старого пандусу, який, вочевидь, прямував до зупинки трамваю. Скоріш за все, тут ще мали бути якісь сходи. І оскільки раніше я вам казав, що проект капітального ремонту цього переходу передбачає перероблення всіх підходів до нього, то хлопці це будуть робити вже з дотриманням принципів безбар'єрності та з використанням останніх досягнень будівельної науки. Роздивляємось на шпунтову стіну з зовнішнього боку. Як мені хлопці сказали, тут використовується шпунт довжиною дванадцять метрів. Зараз ми бачимо, що висота стіни приблизно на око метри чотири з половиною, п'ять. А це означає, що ще сім-вісім метрів забито в ґрунт. Це все для того, щоб можна було пустити трамвай, а хлопці могли тим часом продовжувати тут роботу і щоб нічого нікуди не сповзло. От звідси ми бачимо, що з цього боку все було розібрано аж до нової плити, і отака конструкція з'явилася для продовження бетонування. І навіть сказали мені, і зараз ми це бачимо, що можна пройти в перехід, десь просочитися між рештуваннями. Ну, звісно, це лише для будівельників. Ну і хлопці мені сказали, що згідно поточного проекту ця плита не буде суцільно монолітною, а будуть робитися на цій палубі якісь е, коробчасті елементи опалубки, щось подібне на те, що ми бачили під час бетонування накривної плити автомобілів трамвайного тунелю під залізницею на Подільсько-Воскресенському мостовому переході. Тобто будуть влаштовані щось схоже на е, вбудовані балки. Ну, зараз важко зрозуміти, що це буде за конструкція, тому я думаю, що на наступний огляд ми це побачимо на власні очі. Звісно, якщо хлопці не встигнуть до того часу все забетонувати вже. І зараз ми пробуємо просочитися всередину переходу між всіми цими конструкціями з рештувань. Нам це вдається. З протилежного боку бачимо, вже складають аналогічну конструкцію. А це означає, що вже ті дві плити, яких бракувало, поставили на своє місце. Підходимо ближче, дійсно, плити там, де треба. Тут так само треба шукати вихід. Я ще не бачив, що там на горі, але бачу вже, що ущільнені стики між плитами. Це означає, що там або вже забетонована плита, або готуються хлопці до її бетонування. Ну і ще ми бачимо, що хлопці за той час, що нас тут не було, встигли повністю очистити всі вертикальні елементи збірно-залізобетонних стін переходу від плитки, від усяких непристойних написів, які ми тут прикрасили місцеві мешканці цю споруду, і вже готуються тут щось облаштувати нове. Ну, скоріш за все, це теж буде якась плитка. І чув, що начебто на підлозі мають зробити фем, але це було попередньо, подивимось, як це буде вже коли піде справа до завершення. Вибратися з переходу виявилося трохи складнішим, ніж потрапити до нього, оскільки тут немає таких зручних проходів суцільних. І ми бачимо, як хлопці сюди потрапляють. Я вже не став вам показувати процес, тому що камера б скакала. Ну і з цього боку ми бачимо, що тут конструкція з рештувань та палуби ще повністю не завершена, а перебуває в процесі складання. Ну, я про це вже сказав. Тепер ми просто переконалися в цьому. Я вам вже сказав, що не пам'ятаю, як виглядав цей перехід до початку капітального ремонту, тому що їздив тут доволі рідко, а ходив пішки ще рідше. Але от бачимо пандус, бачимо сходи старі. Скоріш за все, на протилежному боці буде те саме відновлено, але, звісно, вже по-новому, по-сучасному, щоб нічого нікуди не сповзало та не розповзалося.
Тепер ми з вами піднялися на проїзну частину. І тут я помітив одну цікаву відмінність від протилежного кінця переходу. Я перепитав хлопців, вони мені підтвердили, що дійсно таке має місце. Отже, там я вам показував попереднього разу, що в тому місці, де будуть розміщуватися трамвайні колії, над перекривними плитами підземного переходу на гідроізоляції була забетонована така товста, потужна, добре армована монолітна розподільча плита. Але це було зроблено для того, щоб трамвай зі своїми підвищеними динамічними навантаженнями не розхитував накривні плити. Ну а з цього боку в нас передбачено лише рух автомобільного транспорту без трамваю, тому тут така потужна плита не потрібна. І тут на накривних плитах переходу влаштована стяжка. На стяжку вклали гідроізоляцію і зверху захистили теж не дуже товстою армованою металевою сіткою, стяжкою. І це вже буде все. Далі в нас піде основа дорожнього одягу і асфальт, що ми можемо побачити навіть по перепаду старого асфальту і нової стяжки. І те, що ви зараз бачите тут геотекстиль, це тому, що хлопці лише вчора це все забетонували. І зараз я стою на новій стяжці на підземному переході, дивлюся на стару підпірну стінку і запитав хлопців з автомагістралі Південь, навіщо вони попід стіною розкопали з цього боку цю траншею. Адже я вам розповідав, зі слів хлопців вже ж, що попередньо не планується міняти цю стінку, тобто вона таки залишиться з збірно-залізобетонних елементів. Вони підтвердили, що поки їм не доручали її розбирати, але оце верхнє омонолічення, воно буде демонтуватися і замінятися на нове омонолічення, оскільки в ньому має кріпитися перильна огорожа, треба зробити його по-новому. Ну, а ті елементи, що там нижче є, їх будуть відновлювати, гідроізолювати і потім це все засипати назад, як воно було. Ну, принаймні, це те, що маємо на сьогодні. Ну, от, наприклад, на оцих елементах вже розібрали верхню частину, нижні залишаються, а верхня готується до влаштування моноліту. Так само хлопці зараз очищують арматуру і з цього боку. Там, де треба, будуть посилювати каркас. А, причому я якось одразу не помітив, що отут вже розібрали верхній моноліт. Тобто зараз там каркас, ну, я б не сказав, що він вже готовий для нового моноліту, його ще треба привести до ладу, але, скажімо так, в початковій стадії підготовки до цього. Причому я бачу, що з цього боку хлопцям довелося набагато вужчою робити цю траншею, Я в них вже не став перепитувати, але можу припустити, що це через те, що якось так сталося, що тут елементи збірно-залізобетонної стіни перебувають в кращому стані, а там треба ще буде проводити, як то називають вони, лікування залізобетону, і там треба буде більше місця для роботи такої. На цьому ми завершуємо тему ремонту підземного переходу в цьому огляді і вирушаємо далі вулицею Зої Гайдай. Як бачимо, попереду в нас свіжо заасфальтована ділянка, з того боку теж заасфальтована. І ми маємо зараз дійти до розв'язки з вулицею Левка Лук'яненка. І отут просто бачимо, хлопці продовжують роботи з монтування маленького бордюрчика під технічний тротуар. Далі вже ця робота переважно зроблена. Тут ще в нас перекрито рух, але я бачу, що вже з місцевих проїздів виїжджають автівки, і також деякі автівки просочуються, оминаючи оці загороджувальні елементи. Ну і для всіх оцих виїздів місцевих хочу ще раз повторити, що вони теж будуть перероблені, але, скоріш за все, вже в наступному році. На тій стороні від проїзної частини, бачу, вже підвезли і навіть розклали бордюрчики для того, щоб так само їх монтувати під технічний тротуар, але цю роботу ще не завершили, тому я думаю, що навіть туди і переходити не слід. Все звідси бачимо. Також ми пам'ятаємо, що і з тієї сторони вулиці в нас є кілька місцевих виїздів, які перетинають трамвайні колії, наприклад, як отам, або на тому кінці ділянки. І мені ставили таке запитання в коментарях, чи будуть вони теж якимось чином перероблені, щоб їхня проїзна частина хоча б стала в рівень з трамвайними рейками. Я запитав про це в хлопців-дорожників автомагістралі «Південь», але, на жаль, на сьогодні вони мені не змогли надати відповідь на це запитання. Сказали, що, можливо, буде щось робитися там, можливо, ні. Принаймні, в них на сьогодні такого завдання немає. Але я підкреслюю, що я сьогодні спілкувався лише з нижньою ланкою на цій дільниці, тобто з керівництвом, яке посвячене повністю в цей проект. У мене не було змоги поговорити, тому, можливо, так щось і буде там. І на цьому ми з вами дійшли до кінця поточної ділянки, тобто все, що знаходиться в нас на кільці, воно буде робитися на наступний рік. То, можливо, щось розпочнуть вже в цьому році, знов-таки, якщо буде хороша погода.
І зараз я перейшов до одного з таких переїздів через трамвайні колії для того, щоб роздивитися краще і поміркувати, що тут можна покращити для того, щоб було рівніше переїжджати. І от я вам скажу свою думку, якщо на прямій ділянці трамвайних колій там ще більш-менш нормально це можна робити, то от що робити на повороті важко уявити, тому що, як ми бачимо, там, де трамвай повертає, то в нього колії стоять, по-перше, оця колія вища за цю колію, і рейки самі теж, ті, що всередині радіусу повороту, вони нижче, ніж зовнішні рейки. І я вже бачив, кілька машин доволі низьких переїжджали, і вони просто шкрябають пузом за рейку. Але якщо робити, наприклад, там рівний такий пандус, то потім від дороги буде дуже круто треба робити, і знов-таки буде горбак, за який можна перечепитися. Тому не знаю, якщо хтось знає, що можна тут зробити, щоб покращити ситуацію, можете написати в коментарях. От бачите, щойно вам сказав, що на цей бік іти не варто, тому що роботи тут немає, і вона одразу розпочалася. Маленьке навантаження привезло палету бордюрчиків, і хлопці заходилися їх собі розкладати на майбутню роботу. Дуже незручно маневрувати коліями, але я бачу, що на ці навантаженята постійно таких досвідчених операторів ставлять, що вони можуть розвернутися та зманеврувати де завгодно. Навіть бачив, як таке навантаження від автомагістралі «Південь» саме на розв'язці Богатирська Полярна просто танцювало, якісь менуети та піруети робило. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn точка інфо. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!